Сильні духом, єдині серцем. Україна продовжує боротися, жити і перемагати. І як би нам важко не було, ми знаємо, за що ведемо боротьбу. Наша незалежність і є перемога. В етері Кременчуцькі новини. Про важливі події розкажемо далі. У стінах Свято-Миколаївського собору кременчужани провели в останню путь свого земляка, захисника Дмитра П'явку. Він загинув, боронячи Україну, залишивши по собі приклад мужності, відданості та честі. Світла пам'ять та вічна шана герою.
двадцять першого лютого на передовій під час виконання бойового завдання загинув мужній захисник України Дмитро П'явка. Тому сьогодні, тринадцятого листопада, у Свято-Миколаївському соборі відправили чин похорону за упокій душі полеглого воїна.
Сьогодні відбувається поховання П'явки Дмитра Владиславовича, тридцять першого жовтня тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року народження. Народився і проживав у місті Кременчуг. Одружений не був і дітей не мав. Закінчив В П У номер сім і, на жаль, загинув двадцять першого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року, виконуючи бойове завдання по захисту України.
Дмитро П'явка служив у лавах Збройних сил України з честю та гідністю, захищав рідну землю з вірою у перемогу, з любов'ю до своєї родини і до міста, в якому народився та виріс.
Він в дев'ятнадцять років пішов в АТО, три роки був по контракту, потім прийшов і потім опять же ж пішов.
Діма був завжди веселим, активним, нічого не боявся. Що, що він дуже-дуже був сміливий хлопець. Він завжди казав: я хочу захищати свою рідну землю.
Прощатися з Дмитром прийшли і представники колективу Вищого професійного училища номер сім, де хлопець здобував освіту. Пригадують, що він став одним із перших, хто опанував нову спеціальність зварника за сучасною міжнародною програмою підготовки.
Він у нас відповідав в групі за культурно-масовий сектор. Проводили різні з ним мероприятия, конкурси міжучилищні такі, де що зробити там інсталяції різні, хто де виступає, то він допомагав активу групи завжди.
Пам'ять про Дмитра завжди буде в серцях колективу. І, на жаль, на тій стіні пам'яті, яка в нас є, це вже буде сімдесят шостий портрет нашого вихованця.
Останнім прихистком для Дмитра П'явки став меморіальний сектор почесних поховань захисників і захисниць України на Свіштовському кладовищі, поряд з іншими героями, які загинули у боротьбі за незалежність української держави. Катерина Груднєва, Іван Каченко, Кременчуцькі новини.
У Кременчуці продовжують роботу над проєктом житлового комплексу для внутрішньо переміщених осіб. Місто розвиває ініціативи, спрямовані на забезпечення переселенців житлом і підтримку тих, хто вимушено покинув свої домівки через війну.
Увага на екран.
Проєкт будівництва житлового комплексу для В П О на двісті сімдесят восьмому кварталі поступово вдосконалюють. Концептуальна складова вже готова. На черзі технічна частина. Саме про це говорили під час зустрічі міський голова Кременчука Віталій Малецький та депутат Кременчуцької міської ради Геннадій Іванян, який, власне, і є ініціатором будівництва нового кварталу для переселенців.
Це двадцять дев'ять будинків, значить, десь порядка сімдесят п'ять тисяч квадратних метрів цей, цей мікрорайон. От здесь влаштована там парковка, автомобільна парковка, вона трьохярусна. Ну, це, це в процесі воно може бути там якийсь і супермаркет бути, може бути там ще щось бути. Зараз основне завдання, да, от той мінімум, що ми зробили сьогодні, да, сьогодні хотілося б, щоб ви е, надали доручення відповідним службам, ми про це з вами теж неодноразово говорили, да, щоб е, трошки попрацювати в інженерних мережах.
Зокрема, мова йшла про водопостачання та водовідведення, теплові магістралі, газові та електромережі, аби на етапі втілення проєкту в життя будинки були забезпечені всім необхідним. Найбільший запит від внутрішньо переміщених осіб саме на житло. Тому Кременчук усебічно намагається вирішити це питання, зокрема й регулярно співпрацює з прифронтовими громадами.
Ми зараз з вами свідомі, що ми маємо допомогти нашим новим кременчужанам, нашим містам-партнерам, які зараз по програмі «Пліч-о-пліч» з нами співпрацюють. Про те, що ми готові будувати житло, ми говорили з Часовим Яром, говорили з Лиманом, говорили з Бахмутом, говорили з іншими громадами, з якими ми зараз маємо контакти. І маємо створити дійсно такий потужний кластер нового житла для наших нових кременчужан, забезпечити їх всім необхідним. Можливо, якісь інвестиційні проекти сюди залучити, залучити наших донорів, спонсорів, які готові будувати це житло.
Усі як один переконані, шлях попереду нелегкий, але ми маємо об'єднатися задля благополуччя українців, що переїхали до нашого міста зі східних та південних регіонів.
Я думаю, що, Сергій Олексійович, це добра справа, да, і ми обов'язково маємо це зробити. Ми багато розмовляємо, навіть з цим же Бахмутом, там, Часов Яр, там, Лиман, ви кажете, да, і ми багато чого чули від них, да, таке, що ну, ну, немає у нас іншого права, щоб не допомогти людям у цьому питанні.
Так.
Міський голова Віталій Малецький під час зустрічі також повідомив, який стан справ реконструкції гуртожитка для переселенців по вулиці Троїцькій. Нагадаємо, там же на першому поверсі буде хаб для В П О «Нові кременчужани», створення якого запропонував депутат Геннадій Іванян, виступивши на сесії Кременчуцької міської ради із відповідним запитом.
Зовнішні опоряджувальні роботи завершені. Зараз у нас внутрішні роботи. Я сподіваюся дуже, що ми до кінця року вийдемо на фінальні вже е, оздоблення, на комплектування меблями, технікою.
Сказали, зробили.
Окрім підтримки переселенців всередині громади, кременчужан просять долучатися і до всеукраїнської ініціативи, а саме підписання петиції про надання звання «Місто-герой України» місту Бахмут. Петиція розміщена на сайті офіційного інтернет-представництва Президента України.
Це місто боролося, це місто стримувало навалу рашистів, російських окупантів дуже багато часу. І це місто має бути удостоєно такого звання, на нашу думку і на думку громади бахмутян, які проживають в місті Кременчуці.
Це обов'язково треба підтримати. І ви, якщо пам'ятаєте, що всі в один голос говорили: Бахмут – це форти, фортеця, фортеця, фортеця. Тобто я також вважаю, що правильно ви кажете, треба підтримати.
Аби підтримати петицію, необхідно лише авторизуватися на сайті за допомогою «Дія-підпис», електронного цифрового підпису або Банк ай ді. Станом на тринадцяте листопада не вистачає трохи більше п'яти тисяч голосів. Тож підтримаймо місто, яке від початку війни було справжнім щитом всієї України. Вікторія Максимович, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.
Аби не спричинити негативних наслідків під час відключень світла, користуватися генераторами потрібно з розумом, дотримуючись певних правил. Саме про це наш наступний матеріал. Під час відключень світла генератори – це справжній порятунок як для звичайних людей, так і для підприємців, які навіть за відсутності централізованого електропостачання мають змогу працювати. Однак неправильне використання пристроїв може призвести до негативних наслідків. Саме тому сьогодні фахівці Де Ес Ен Ес та відділу екологічної безпеки дослідили умови, у яких кременчужани використовують генератори.
Пройшли вулицями міста для того, щоб побачити, де улаштовані генератори та як саме вони улаштовані. В деяких випадках генератори улаштовувались на відстані шести метрів, деякі на меншій відстані до магазинів. Працюючому персоналу ми нагадували правила безпечної експлуатації генераторів.
Під час рейду власників та працюючий персонал закладів поінформували про правила та порушення, аби мінімізувати ризики виникнення надзвичайних ситуацій. Однак були й приклади вдалого встановлення генераторів, аби це відповідало відразу усім нормам.
Біля торгових магазинів можна спостерігати генератори. І от деякі генератори улаштовані правильно, вони на максимальній відстані шість метрів від будівель, стоять біля дороги, тобто вихлопні гази йдуть на дорогу, там, де і пересуваються автомобілі, тобто мінімум дискомфорту для мешканців. І правильно прокладені через повітряну лінію електропровід, який і подає електрику до будівлі, зокрема на правильні вводи.
Загалом є кілька основних і найголовніших правил експлуатації генераторів, про які необхідно знати кожному.
Генератор Краще прокладати, якщо відстань шість метрів, кабель має бути через повітряний міст. Генератор можна експлуатувати не довше п'яти годин, далі має бути перерва на тридцять хвилин. Ні в якому разі не можна заправляти працюючий генератор. Можна експлуатувати тільки генератори, які мають сертифікацію. Генератор може бути встановлений виключно на свіжому повітрі, ні в якому разі не в приміщенні, це категорично заборонено.
Варто зазначити, що до кожного генератора та EcoFlow є інструкція, в якій вказано, що з'єднання розетка-розетка заборонене, адже у цьому разі може виникати зустрічний струм, який спричинить коротке замикання і як наслідок пожежу. Аби уберегтися від цього, подавати напругу від генератора треба через окремий вхідний автоматичний вимикач у електричному щитку. Однак варто також враховувати, аби при експлуатації генератора рівень шуму не перевищував допустиму норму. Особливо це стосується багатоквартирних будинків, на перших поверхах яких зазвичай розташовані магазини, шум генератора яких може надокучати мешканцям вищих поверхів. Тож у межах дослідження перевірили сьогодні і цей аспект. Ось коротко, як знизити рівень шуму від генератора. Встановити генератор на відстані шести метрів від житлових будинків і спальних приміщень. Оточити генератор шумозахисними та акустичними екранами. Обладнати генератор спеціальним кожухом з внутрішньою шумоізоляцією та відведенням вихлопних газів. Тож користуйтеся пристроями з розумом та обов'язково розкажіть про правила експлуатації рідним і близьким. Дмитро Цирюльник, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини. Служба безпеки України продовжує викривати ворожих агентів, які працюють на шкоду нашій державі. Чергове розслідування завершилось реальними тюремними строками для зрадників, що діяли в інтересах російських спецслужб.
Зрадники, які наводили російські ракети на ТЕЦ, що опалюють Суми та Полтаву, отримали тюремні строки, повідомляє Ес Бе У.
За доказовою базою Служби безпеки п'ятнадцять і тринадцять років тюрми з конфіскацією майна отримали ще двоє агентів ер еф. Вони коригували повітряні атаки ворога по електро- і теплогенеруючих підприємствах на території Полтавської та Сумської областей. Серед основних цілей ворога були електропідстанції, а також місцеві ТЕС та адмінбудівлі, що здійснюють управління газовими магістралями.
Агенти встановлювали замасковані камери поблизу об'єктів критичної інфраструктури. Мета – скоригувати ворожі обстріли.
Вони камуфлювали мобільні телефони, під'єднували їх до павербанків та надавали доступ до онлайн-трансляції російським спецслужбістам. У такий спосіб окупанти сподівалися зафіксувати наслідки комбінованих атак ер еф по стратегічно важливих об'єктах, що подають світло і тепло до прифронтових областей.
Працювали на ворога двоє безробітних із Полтавщини. Вік двадцять один та двадцять три роки. Вони потрапили у поле зору російських спецслужб, коли шукали легких грошей у телеграм-каналах.
Контрозвідники ес бе у затримали агентів у жовтні дві тисячі двадцять четвертого року поблизу об'єкту, де вони намагалися встановити приховану камеру.
На підставі зібраних слідчими С Б У доказів суд визнав зловмисників винними за частиною другою статті сто одинадцятої Кримінального кодексу України. Це державна зрада, вчинена в умовах воєнного стану. З урахуванням співпраці зі слідством, один зі зловмисників отримав менший термін покарання, ніж передбачений санкцією за інкриміновані злочини.
Розслідування проводили співробітники С Б У в Полтавській області за процесуального керівництва обласної прокуратури. Вікторія Максимович, Кременчуцькі новини.
В офісі молодіжного парламенту Кременчука відбулося відкриття проєкту «Молодь і влада», який покликаний об'єднати активних, ініціативних юнаків і дівчат, готових долучитися до розвитку міста, втілювати власні ідеї та навчатися працювати з органами місцевого самоврядування. Увага на екран!
Молодь – це сила, здатна рухати місто та країну вперед. Саме тому влада Кременчука активно працює із підростаючим поколінням, дослухається до їхніх пропозицій та вже неодноразово впроваджувала ініціативи молоді в дію. Саме тому такі проєкти, як «Молодь і влада», відкриття якого відбулось у офісі молодіжного парламенту Кременчука, стають унікальною можливістю для молодих лідерів розвивати навички і отримувати безцінний досвід у співпраці з органами самоврядування.
Це проект, мені здається, унікальний в Україні «Молодь і влада», тому що завжди або молодь окремо, а влада окремо. Але це не про наше місто, тому що вже багато років влада і молодь поруч, і таким чином цей проект дозволяє дізнатися більше про владу. Ну і, звісно, влада, в свою чергу, теж буде дізнаватися про молодь, побажання, рекомендації.
Сьогодні у нас стартувала програма «Молодь і влада». двадцять п'ять активних учасників матимуть змогу поспілкуватися з представниками влади, з депутатами різних рівнів, депутатами районних, міських, обласних рад, позадавати питання, які їх турбують, дізнатися, як працюють зсередини. Під час програми учасники матимуть можливість відвідати сесію Кременчуцької міської ради, подивитися, як працюють депутати на депутатських комісіях, відвідати наші комунальні підприємства і виконавчий комітет Кременчуцької міської ради.
На відкритті також був присутній заступник міського голови Руслан Проценко, який наголосив на важливості залучення молоді до управлінських процесів.
Вже сьогодні ви вливаєтесь в цей проект. Ми разом всі з вами будемо відвідувати найголовнішу адміністративну будівлю нашого міста – це Кременчуцький міський виконком. Там, я думаю, вже хтось з вас інколи та й бував. І дуже багато чого вам презентуємо, покажемо, як все це працює. Ну і, звісно, за результатами проекту «Молодь і влада» кращі з кращих потрапляють на наступний проект, можливо, ви чули, який називається «Стажування молоді в органах місцевого самоврядування». І там же ви більш детально, вже, мабуть, з самих, самої такої середини-середини дізнаєтеся про те, як все це працює. Ви, як учасники проекту «Молодь і влада», обов'язково прийдете до влади і з урахуванням того досвіду, який ви отримаєте на цьому проєкті, Будете працювати ще краще, ніж влада працює сьогодні.
Програма проєкту включає серію зустрічей, семінарів та тренінгів, організованих у співпраці з міськими відділами, щоб надати молоді повний спектр знань про управління містом. Заплановано низку практичних занять та стажувань, які дозволять учасникам здобути навички комунікації, лідерства, проєктного менеджменту і розуміння адміністративних процесів. Подібні проєкти – це чудова можливість для молоді зсередини дізнатись про управління містом, роботу різних органів влади.
Взагалі я прийшов на проект, щоб дізнатися, як працює взагалі у нас влада наша в місті. І хочу дізнатися, як наші депутати е, приймають якісь проєкти, е, дізнатися, що виходить у нас, як працюють наші органи самоврядування і взагалі як влада комунікує з е, людьми.
Загалом хочеться трошечки поглибитися у внутрішню кухню, якщо так можна сказати. Саме тому я тут. Найбільше хотіла попасти, напевно, на Кременчуцький водоканал. Не знаю чому, але мене туди дуже-дуже тягне.
Бажаємо учасникам отримати море нових знань та можливість у майбутньому активно ними користуватись. Організаторами проєкту традиційно виступають Молодіжний парламент Кременчука, Кременчуцький міський комітет молодіжних організацій, Департамент молоді та спорту за підтримки Кременчуцької міської влади. Поліна Калініченко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Як це не бачити світ, але відчувати його серцем? Сьогодні у Кременчуці зрячі мали змогу хоч на мить побути на місці незрячих, сісти в тролейбус і проїхати маршрутом темряви. Деталі цієї незвичної подорожі далі у сюжеті.
Сьогодні, у Міжнародний день незрячих, громадська організація «На крилах надії України» організувала соціальну акцію. Її основною метою було привернути увагу містян до проблем людей із порушенням зору. Тож на прикладі користування громадським транспортом зрячі мали можливість відчути, як почуваються ті, хто щодня долає труднощі, не бачачи навколишнього світу.
Так як в нашому місті велике підприємство під назвою УТОС закрито і не працює, наша громадська організація «На крилах надії України» зібрала решту людей, інвалідів по зору, щоб привернути увагу людей до проблем, які можуть бути у людей, які мають проблеми з зором.
Тролейбуси нашого міста обладнані спеціальними пандусами, кнопками для виклику водія та системою оголошення зупинок, що допомагає людям із порушенням зору безпечно пересуватися містом. Водночас залишаються проблеми, які можна вирішити лише за підтримки суспільства, щоб незрячі почувалися впевнено, мали рівні можливості та не втрачали віри в себе.
Розписатися дуже тяжко, там писати заяви дуже тяжко, то мені люди допомагають. Це так, це Дуже незручно просить, коли ти людей не знаєш, а тобі треба якусь заяву заповнити або щось, і ти не можеш. Тобі дуже тяжко, це дуже страшно.
Там, де ми звикли все бачити, люди з порушенням зору відчувають серцем, пам'ятають простір на дотик і живуть із неймовірною силою волі.
І от ми такі благополучні люди з руками, з ногами, ми повинні думати і де можемо допомагати оцим людям, там, зайти в аптеку, там, в магазині, може, вона розрахуватись не може на касі, там, вибрати той же ж. Уявіть, що людина нічого не бачить зовсім.
Незважаючи на всі труднощі, вони допомагають Збройним силам України та внутрішньо переміщеним особам, а також вміють дивувати своїми талантами та дарувати радість оточуючим. Переконатися в цьому можна вже незабаром у малому залі міського палацу культури.
Приходьте до нас третього грудня у нашому міському палацу. У нас буде великий концерт о п'ятнадцятій нуль нуль. І ви побачите, як ось ці люди, які, ну, борються з цим життям, ще вміють радіти цьому життю.
Катерина Грудніва, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Довгоочікуваний щорічний конкурс «Студент року» незабаром відбудеться у Кременчуці. А сьогодні ж ми розкажемо про тих, хто додає командам бажання перемогти та отримати призи. Увага на екран! Уже незабаром дев'ятнадцятого листопада у Кременчуці відбудеться традиційний щорічний конкурс, що об'єднує студентів різних закладів освіти міста «Студент року двадцять двадцять п'ять». Цьогоріч у заході беруть участь сім команд, які активно готуються, тож незабаром їхні виступи можна буде побачити на сцені міського палацу культури.
Підготовка вже розпочалася. Ми щиро дякуємо всім, хто долучається до організації та проведення конкурсу. Це наші партнери, спонсори, навчальні заклади, адміністрації навчальних закладів, волонтери і всі небайдужі, хто підтримує молодіжні ініціативи. Особлива подяка нашим спонсорам, які щороку долучаються та дарують неймовірні подарунки нашим командам-учасникам. Саме завдяки їм наше свято, цей конкурс стає таким цікавим та різноманітним.
Традиційним та незмінним спонсором конкурсу є кав'ярня «Львівська майстерня шоколаду» у Кременчуці.
Львівська майстерня шоколаду завжди підтримує молодь, її соціальний розвиток, креативність, таланти. І у цьому році ми теж вирішили приєднатися і привітати переможців конкурсу «Студенту року» і подарувати їм три сертифікати на чоколядове фондю. Будемо дуже раді зустріти наших переможців і пригостити їх шоколадними смаколиками і підняти їм настрій.
Також активно долучається до щорічного конкурсу і навчальний центр англійської мови Welcome and Study.
Ми вже долучаємося не вперше. В минулому році ми також брали участь в цьому заході і в цьому знову ж таки даємо певні призи переможцям. Ми надаємо тридцять сертифікатів на п'ятсот та тисячу гривень на навчання в нашій школі іноземних мов.
ві ар-клуб «Матрікс» долучився до ініціативи, аби переможці конкурсу мали змогу насолодитися віртуальною реальністю у компанії друзів.
Це для нас супер важлива подія. Ми вже долучаємося не перший раз. Дуже раді дарувати емоції нашим переможцям. Ми даруємо тридцять сертифікатів у клуб віртуальної реальності «Матрікс» на одну безкоштовну годину гри в нашому клубі.
Порадує подарунками переможців конкурсу «Студент року» і барбершоп «Комфорт Зон».
Долучаємось до важливих ініціатив в нашому місті, які е, забезпечують життєдіяльність нашого міста, ну і покращують настрій в цей складний час. Для переможців буде надано три сертифікати. Сертифікати на чоловічу стрижку, е, сертифікат там безкоштовний, тобто людина взяла, отримала сертифікат, прийшла, підстриглася. Побажаю удачі всім тим, хто приймає участь.
Загалом цьогорічний список спонсорів конкурсу доволі великий, тож переможці, безперечно, не залишаться без крутих та цінних подарунків. Отже, незабаром на нас очікуватимуть захоплюючі виступи команд та напружена боротьба за звання «Студент року двадцять двадцять п'ять». Організаторами конкурсу є Молодіжний парламент Кременчука, Кременчуцький міський комітет молодіжних організацій, Департамент молоді та спорту, Управління культури і туризму за підтримки Кременчуцької міської влади. Дмитро Цирюльник, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини. Впевнену перемогу здобула наша кременчуцька команда на чемпіонаті України з хокею. Детальніше про це розкажемо вже за мить. Після міжнародної паузи хокейний клуб «Кременчук» впевнено здобув перемогу у Києві. Учора на арені «Шалет» кременчужани зіграли проти Крижинки «Кепіталс». Від початку гра була напруженою та динамічною. У першому ж періоді господарі поля відкрили рахунок, поціливши у наші ворота. Та хокеїсти Кременчука не змусили довго чекати, зрівнявши рахунок. Надалі у другому періоді гравці Кременчука подвоїли власний рахунок. Ще два голи у ворота суперників було закинуто вже у третьому періоді. І хоч гравці Крижинки Кепіталс оформили повторний гол у ворота нашої команди, однак перемогти їм все ж не вдалося.
Задоволений, як хлопці віддавались цій грі. Було видно, що команда противника е, десь в яких моментах е, була сильніша. Ми трималися, е, трималися за рахунок. Ну, допустили деякі е, помилки. Е, Противник це використав. І кінцівку гру, якщо б ми десь була там різниця, може, в одну-в дві шайби, могли б ще зачепитися за рахунок. Але хлопці молодці, що не здалися і грали до кінця.
Варто зазначити, що під час цієї гри свій перший матч за головну команду Кременчук провів Федір Колповський. Він виступає за молодіжний склад клубу та нещодавно був викликаний на збір збірної України Ю двадцять.
Команду з перемогою. По-перше, хотів би привітати нашого молодого воротаря. В нього сьогодні дебют. Федір Колповський зіграв дуже гарно. Хлопці молодці, тому рухаємося далі.
Остаточний рахунок гри склав два п'ять на нашу користь. Наступний матч відбудеться на льодовій арені «Айсберг» у Кременчуці проти «Сокола». Тож бажаємо нашим хокеїстам перемагати і надалі. Дмитро Цирюльник, Кременчуцькі новини. Дякуємо нашим захисникам. Завдяки їхній відвазі ми можемо жити, працювати і вірити у завтрашній день. Слава Україні! Слава героям!